У Рівному презентували персональну виставку робіт художниці та викладачки Інги Буянової. Мисткиня працює у галузі станкового живопису та декоративно-ужиткового мистецтва, а також навчає дітей мистецтвознавства, живопису, рисунку та композиції у Рівненській художній школі імені Анатолія Мартиненка, з якої колись розпочала свій мистецький шлях.
І завжди викладачі Інга Євгенівна.
Я дуже довго якби до цього йшла, тому що неодноразово я вже збиралась робити виставку, але завжди цьому щось заважало. Ну, нарешті я зібралась. Ну, коли, як не зараз, тим більше в мене такий це ювілейний рік. Хай і в складні часи ми живемо, ну, але я вирішила все-таки це зробити. Зібрала роботи свої за багато років, ну, не всі, звичайно, але такі якісь знакові, цікаві, ті, які в мене зберіглися, які десь не пішли далеко по світу.
Мені приємно, що коли Інга Євгенівна оце от, ну, зі мною радилась, що до чого, як, мені приємно, що вона вибрала зал наш для своєї експозиції, тому що в місті є вибір, і я пропонував, і нашій школі ніколи не відмовляли в залах, в експозиціях, там немає питань про фінанси, ну, тобто ми зі всіма стараємося дружити. Але Інга Євгенівна, як патріот школи, все сказала, в домашніх стінах, в своїх, все, мені тут, я тут хочу.
Я хотів би звернути увагу на ту складову життя Інги, яка, очевидно, живить її талант і бажання творити. Це сімейні відносини, відносини з друзями, відносини з чоловіком, з дитиною. Я знаю, наскільки вони надзвичайно чуттєві, емоційні, живі. І, власне кажучи, саме вони народжують те, що ми з вами зараз бачимо, що ми, очевидно, кожен сприймає суб'єктивно. Весь світ побудований на суб'єктивних враженнях, але зрештою з тих суб'єктивних враженнях народжуються об'єктивні оцінки.
Стати художницею Інга Буянова хотіла з дитинства. Батьки підтримували доньку в її бажанні. До речі, виставку мисткиня організувала як подарунок батькові до його ювілею та з нагоди свого власного ювілейного року.
Почала дитина малювати, і ми зрозуміли, що треба далі їй вчитись малювати. Отож, в художню школу вже потім вона пішла. Ну, ви чули цю всю історію. Зараз, ну що, ну я дуже схвильована, тому що це моє дитя, і Виставка і ну, це дуже велика подія, і я дуже рада за неї.
Такого навіть не було, щоб вона казала, що я піду вчитися на когось іншого.
Так.
От вона, от все це було це малювання. І от це малювання нарешті проявилося сьогодні.
Да, і
І дуже, звісно, мені приємно, дуже приємно, я навіть так схвильований, що на моє сімдесятип'ятиріччя вона зробила цю виставку. Це, як вам сказати, це найкращий подарунок для мене, для мене, найкращий подарунок із всіх привітань, що є.
так.
Це запам'ятовується на все життя.
Певно, мистецький шлях пані Інги окреслила доля. Значну роль зіграла також дружба батьків мисткині з родиною відомого художника Анатолія Іваненка. Було в кого вчитися та з кого брати приклад.
Інгу Євгенівну я знаю, ну, мабуть, ну, як ніхто <clears throat> більше, бо знаю ще до дня народження. От, ще, да, ще до дня народження. От. І так цікаво, знаєте, прослідкувати, як дитина от, е, ну, підростає, як потім відпочиваємо разом, бо ми, е, це дві сім'ї, ми проводили і відпустки разом, і е, товаришуємо до сих пір. От, ну, це по життю, отак от. То е, вона е, дитинкою, потім, як сказали вже, чи як згадували, що прийшла в художню школу, а потім цікаво, що е, це не просто ну, таке дитяче захоплення, а що воно переросло в більше.
В експозиції представлені роботи різних років – від шкільних, навчальних до нещодавно створених полотен. Картини виконані в техніках олійного та акрилового живопису. Серед представлених творів мистецтва переважають квіткові композиції та натюрморти.
Коли почалася війна, я довгий час взагалі не могла брати в руки пензель. Ось, але потім якось життя продовжується, щось треба робити, почала писати. Ось, ну і написала досить багато нових творів.
Привітати художницю прийшли її колеги, друзі, близькі люди, поціновувачі творчості, а також учні, теперішні та колишні випускники художньої школи.
Мені все дуже подобалось, дуже приємні пари були, цікаві. І пари живопису в коледжі, і тут уроки живопису, і рисунку, і уроки історії мистецтва. Вона дуже цікавий мистецтвознавець, дуже цікаві уроки були.
Мені комісія доручила, от вона вся стоїть гарно, щоб я вам привітав, ну, найперше, з ювілейним роком, з гарною виставкою.
І я коли дивлюся навіть у Фейсбуці ваші роботи, а зараз тут це особливо. Як сказала ведуча, як дозволите, я відчуваю аромат цих квітів. Вони пахнуть, ті квіти. Просто не візуально, а зримо пахнуть.
Виставка Інги Буянової триватиме до кінця вересня. Бажаючі можуть подивитися і придбати картини та поспілкуватися з авторкою.